Пані та панове, вітаю на каналі Aviator. Тільки тут ви побачите і почуєте історії про відважних людей на крихких аеропланах, що підіймались в українське небо. Тож, любі українці, підписуйтесь на канал, підтримуйте вподобайками, репостіть і коментуйте, бо ми того варті. Полетіли! В перші дні серпня 1919 року очевидці так описували побачене. На великій висоті пролунав несподіваний вибух, і літак у вигляді вогняної кулі почав падати вниз. За ним тягнувся лише струмінь чорного диму, як у хвості комети. Одна людина вискочила з палаючого літака в апараті для спуску, але апарат не відкрився. Що ж трапилось? Почну з 1917 року. Не витримавши напруження Першої світової війни, спочатку впала економіка, а за нею і сама Всеросійська імперія. Настав час громадського безладу, порожніх полиць в магазинах та інфляції царських рублей та керенок. В листопаді наша Центральна Рада ухвалила закон про випуск власних грошей. Першими стали 100 карбованців, надруковані типографією Кульженка в Києві. Автор дизайну Георгій Нарбут прикрасив купюру тризубом і елементами українського бароко. Один карбованець містить 17,424 тисячних долі щирого золота. І ще за фальшування винуватці караються позбавленням прав і каторгою. Однак більшовицька СВО перекреслила плани нашої республіки на покращення фінансово-економічного становища. Запаси золота і срібла, що зберігалися в українських банках, були розграбовані і вивезені до Москви. Після підписання Брестейського договору Збройні сили України разом з німецькими та австро-угорськими військами відновили контроль над більшою частиною території. Ось тут і з'ясувалось, що кліше та матриці для друку карбованців були скомуніздені братським народом, як він сам себе величає. Тоді український уряд наказав впровадити нову грошову одиницю – гривню. Іншої грошової одиниці у нас не було, окрім гривні. Була вона одиницею за нашої старої держави, нехай буде і за нової. Так писав голова Центральної Ради Михайло Сергійович Грушевський. Банкноти друкувалися в Берліні та Лейпцигу, в німецькій державній друкарні Райхсдрукерай. Водночас розпочалася історія перших українських марок. Їх задумували як поштові мініатюри, але через нестачу дрібної розмінної монети марки використовували як гроші. Анатолій Троценко в своїй книзі «Літопис цивільної авіації України» пише: відразу після утворення Української Народної Республіки в структурі її Міністерства пошти і телеграфу для здійснення оперативного кур'єрського зв'язку було організовано відділ авіапошти. Для цього зі складу військово-повітряного флоту було виділено кілька літаків, на яких, незважаючи на труднощі того періоду, виконувались рейси з Києва до Одеси і Полтави. Навесні 1918 року для встановлення дипломатичного зв'язку між Австрією та Україною відкрили авіалінію і виконали перший рейс за естафетною схемою. Нехай перша ластівка, політ у Київ, стане вагомим внеском у справі зміцнення дружних відносин між наймолодшою державою в Європі Україною та старовинною монархією Габсбургів, привітав військовий міністр Австро-Угорщини. О 9 ранку з віденського аеродрому Асперн у небо піднявся біплан Ганза Бранденбург, який пілотували офіцери Кох і Ягер. За 3 години вони приземлились у Кракові, де пошту перевантажили в інший літак. За штурвал сів пілот Стефан фон Ревицький та за 2 години долетів до Львова. Переночував і наступного дня приземлився в Проскурові, нині Хмельницький. Механіки оглянули машину, заправили маслом та пальним, і за 3 години аероплан приземлився в Києві. Переліт протяжністю майже 1200 кілометрів тривав лише 13 годин, тоді як потяг з Києва до Відня чугикав 2 доби. У зворотньому напрямку літак промчав свій шлях майже за 10 годин. Від ясновельможного пана гетьмана Павла Петровича Скоропадського, крім невеличкого пакунку з поштою, було відправлено в подарунок імператору Австро-Угорщини Карлу І та його дружині Зіті 10 кілограм чорної ікри. Смачно! Тоді ж була погашена перша марка повітряної пошти зі штампом «Флюгпост». Перша регулярна міжнародна поштова авіалінія проходила за маршрутом Відень, Краків, Львів, Проскурів, Київ. Кожен відрізок маршруту обслуговував окремий аероплан, тож на аеродромі в Проскурові постійно перебував готовий до вильоту літак. Всього на лінії працювало 14 пілотів та 22 літаки, кілька ОФАХ та альбатросів. Але найбільше було Ганза Бранденбург. Коли до відкритої кабіни брали чиновника або військового, то пасажир летів одягнений у важкий теплий комбінезон. Наприкінці травня відкрили відгалуження до Одеси. Аероплани летіли з Відня до Проскурова, а там частину пошти перевантажували на літаки до Порто-Франко. Мережу повітряних ліній створили і германські війська. Як опорний пункт повітряних комунікацій вони використовували Брест-Литовський. Та восени 18-го року величні імперії Європи Австро-Угорщина і Германський Райх впали, не будучи завойованими, а з причини економічного характеру. Поштові перельоти припинилися. Військова авіація УНР не могла забезпечити повноцінне повітряне сполучення. Тоді український уряд звернувся до німецької компанії Deutsche Luft Reederei, в перекладі німецька повітроплавна компанія. Відома сьогодні як Люфтганза. Існує думка, що автором емблеми Люфтганзи є послідовник Георгія Нарбута, український художник Роберт Лісовський, який створив емблему ОУН, тризуб з мечем і символіку пласту. Для перевезення пошти і пасажирів на заводі Zeppelin-Staaken переобладнали 4 п'ятимоторні бомбардувальники Р-14А з номерами від 69 до 72.
Їх називали Різенфлюкцойге, тобто літаки-велетні. Це були найбільші, найважчі літаки Першої світової війни, справжній шедевр тогочасного авіабудування. Уявіть собі літак, розмах крил 42 метри, довжина фюзеляжа 22,5 метра, а висота 6 метрів 30 сантиметрів. У повітря модифікацію Р-14А піднімали 5 260 сильних моторів Майбах, 4 з яких були розміщені в тандемних установках на крилі, а п'ятий в носі фюзеляжу. Відносно висока енергоозброєність дозволяли гіганту нести фантастичне на ті часи бойове навантаження – понад 4 тонни. Для порівняння, Ілля Муромець підіймав до 500 кг бомб, а кращі англійські та французькі важкі бомбардувальники трохи більше тонни. Об'єм бензобаків забезпечував дальність польоту 1300 км з навантаженням у 2 тонни бомб. В конструкції машини переважав дюралюміній. Носова частина фюзеляжу і мотогондоли вкривалися гладкими металевими листами. На інших поверхнях зберігалося полотно. Чисельність екіпажу становила 7 осіб, озброєння 4 кулемети «Парабелум». Для покращення льотних характеристик біплан значно полегшили. Зокрема, були зняті кулемети з крил. Крім того, двигуни отримали редуктори. Зверніть увагу, на фото цех авіаційного заводу, де виготовлялись різенфлюкцойги. Чисто, просторно, світло, робітники в білих сорочках і краватках, працівниці в білосніжних фартушках. Саме тоді, коли діяльність Deutsche Luftreederei, скорочено DLR, набирала обертів, уряд директорії під проводом головного отамана Симона Васильовича Петлюри намагався доставити в Україну надруковані в Німеччині банкноти. Наземним шляхом перевести такий вантаж в тих умовах було нереально. Тому українська влада звернулась до уряду Deutsche Reich, так званої Веймарської республіки, зафрахтувати Різенфлюкцойге. За кожен літак заплатили по 120 тисяч марок. Згідно угоди, компанія DLR взяла на себе зобов'язання перевести до Станіславова, нині Івано-Франківськ, 20 тисяч кілограм банкнот, за що українська сторона мала сплатити по 40 німецьких марок за 1 кілограм вантажу. Літаки-гіганти мали українські розпізнавальні знаки, а льотні екіпажі складались з германців. Наземне обслуговування літаків на аеродромі Кам'янця-Подільського здійснював перший Запорізький авіаційний загін. Про його командира сотника Єгорова на каналі «Aviator» є відео. Радіозв'язок підтримував радист хорунжий Володимир Пилипець. Перший літак вилетів до України 20 червня 1919 року і привіз 760 кілограмів грошей, за що DLR було сплачено 33 тисячі 462 марки. Всього було здійснено 18 польотів і перевезено 1 мільярд 242 мільйона 140 тисяч гривень, яких вкрай потребував уряд та військ. Це становило десь приблизно одну третину від замовлених 3,5 мільярдів. 200 скринь з грошами зберігались у Бреславу до листопада 1920 року. Також ризенфлюкцойги перевозили до 13 пасажирів. Вартість квитка становила від 10 до 20 тисяч гривень.
залежно від пункту призначення. При відмові від польоту пасажиру повертали половину вартості квитка. Перший політ до Кам'янця-Подільського з вантажем успішно здійснив Zeppelin-Staaken із бортовим номером Р-69. На світанку 29 липня 19 року він вилетів у зворотній рейс. На борту літака перебували офіційні представники УНР і два колишні німецькі військовополонених, які цюрюк на хаос вертали домів. Під час польоту два з п'яти двигунів гіганта зупинилися, і пілоти здійснили вимушену посадку на аеродромі Відень-Асперн. За іншою версією, старший пілот літака самочинно взявся висадити пасажира у вище названому аеропорту. Приліт біплана велетня став сенсацією. Фото з'явилися на перших шпальтах віденських газет, де зафіксували бортовий номер Р-69. А наступного дня прибули французькі представники Антанти. Вони конфіскували літак як німецьку власність і виставили біля нього варту. Штаакен залишився під відкритим небом, не пришвартованим. А через кілька днів сильний порив вітру кинув Цепелін на ангар, і той розбився на друзки. Щоб уникнути подальших конфіскацій літаків, на бортах штаакенів замалювали хрести, нанесли тризуби і літери Deutsche Luft Reederei. 2 серпня 19 року о 3:30 ранку з Бреславу до Кам'янця-Подільського готувались летіти два Zeppelin-Staaken Р-14А номер 70 та 71. 70-й, крім грошей, взяв на борт Юліана Бачинського і своєчасно вилетів. 71-й з вантажем у 3 мільйони карбованців через несправність двигуна з вильотом затримався. Службовий рапорт засвідчив, що аероплан полетів тільки о 10-й годині, бо мотор був несправний, і його приходилось лагодити. На борту перебував екіпаж на чолі з лейтенантом Олерау, пілоти Вермер і Штейн, механіки Бінерайф, Льофлер, Покраут і два пасажири. Одним з них був полковник Дмитро Вітовський, колишній державний секретар ЗУНР, командувач Української Галицької армії. На мирній конференції Вітовський намагався переконати країни Антанти в необхідності визнати Україну новою державою на карті Європи, а не лише Польщу, Чехословаччину, Югославію. Тим рейсом він повертався з Парижа в супроводі свого ад'ютанта, сотника Юліана Чучмана. Очевидці так описували побачене. На великій висоті пролунав несподіваний вибух, і літак у вигляді вогняної кулі почав падати вниз. За ним тягнувся лише струмінь чорного диму, як у хвості комети. Одна людина вискочила з палаючого літака в апараті для спуску, але апарат не відкрився. Коли на місце катастрофи прибігли тутешні мешканці, то на землі дотлівали залишки літака, а серед них 8 тіл. Горів і вантаж, документи та гроші. Прихильники теорії змови стверджували, що нібито польський літак напав на цей аероплан і знищив його, або що у літак було підкладено міну з метою вбивства Вітовського. Але це було не так. Міністр фінансів УНР Борис Миколайович Мартос писав, що аероплани часто псувалися. Інколи вдавалося направити їх своїми засобами, але частіше літак мусив чекати, поки через другого літака давали знати про це в Берліні.
І аж третій літак привозив мотор чи яку іншу запасну частину. За такого стану літальних апаратів не обходилось без аварій та катастроф під час перельотів. В 2020 році польські пошуковці віднайшли місце катастрофи, а Вітовський і Чучман перепоховані у Львові. Є думка, що гроші перевозив і чотиримоторний Zeppelin-Staaken Р-6, бортовий номер 39. Літак мав розпізнавальні знаки німецького військово-повітряного флоту і не ніс ні емблеми товариства Deutsche Luftreederei, ні тризубів. На жаль, малюнок Різенфлюкцойга з українською символікою – це тільки уява художника. 70-й борт кілька разів літав в Україну. 19 вересня 1919 року гігант вилетів з Бреславу до Кам'янця-Подільського. Літак віз 303 мільйони гривень, кредитні квитки на 80 мільйонів гривень, медикаменти, а також деталі друкарського верстата для виготовлення банкнот. Через сильний зустрічний вітер сталася перевитрата пального і довелося сідати на територію Буковини поблизу Дністра. Румунські вояки 37-го піхотного полку підоспіли швидко і, погрожуючи зброєю, конфіскували літак з грошима. Румуни заарештували трьох німецьких пілотів: капітана Ганса Вольфа фон Гарага, Генріха Шмільца та Генріха Треткена, а також українського урядовця та його помічників, що летіли з ними. Згодом пасажирів звільнили і переправили на український бік Дністра, а німецьких пілотів інтернували пізніше після відбуття арешту в румунській в'язниці. Спроби української місії в Бухаресті щодо повернення коштів не мали успіху. Прем'єр-міністр УНР Ісак Прокопович Мазепа пояснює це тим, що на той час Румунія ще не мала підписаного мирного договору з Німеччиною, але згодом гроші, які перевозив аероплан, все ж потрапили в розпорядження уряду УНР аж у 20-му році. Румунські пілоти на чолі з першим технічним лейтенантом Петре Макавеєм перегнали літак «Велетень» до Бухареста. Кілька років він простояв на краю аеродрома, доки його не розібрали. Від 70-го борту залишився тільки дерев'яний пропелер. На відміну від ризенфлюкцойгів, інформація про польоти в Україні двомоторних літаків менш детальна. Відомо, що в другій половині жовтня 19-го року два Фрідріхсхафени через поломки двигунів здійснили вимушені посадки на окупованій поляками території Галичини під селом Угриньківці, нині в Заліщицькому районі Тернопільської області, і Делятині, нині в Надвірнянському районі Івано-Франківської області. Поляки доставили обидва Фрідріхсхафени до Львова в третій авіапарк і почали їх ремонтувати. Однак через брак запчастин завершити ремонт так і не вдалося. У березні-квітні 1920-го літаки залізницею перевезли до Познань. Крім того, ще три літаки компанії DLR були розбиті в аваріях. Історія двомоторного літака Гота ГЛ-7 з українською символікою і написом «Олена» на борту викладена в окремому відео на каналі. Протягом літа-осені 19-го року військовослужбовці 1-го Запорізького авіаційного загону також здійснювали самостійні закордонні рейси. Про один з них в архівах зберігся рапорт льотчика-дозорця сотника Венедикта Олексієва. Цього числа я з військовим льотчиком Хорунжем Арватовим повернувся з Бухаресту. Туди я літав згідно вашого наказу задля передачі пакетів до нашої надзвичайної дипломатичної місії від нашого уряду. На зворотному шляху туман був великий, і щоб мати можливість орієнтуватись, прийшлось летіти на висоті 100 метрів. При цьому трохи не скоїлась катастрофа. Ми летіли на 10 метрів вище, не було видко землі. Як з туману перед самим самольотом зразу показалась церква. Тільки виключно великому хисту та відвазі літуна вдалося уникнути аварії. У вересні 1919 року командувач повітряного флоту УНР Віктор Павленко очолив групу спеціалістів для організації повітряних шляхів. Для обслуговування закордонних ліній потрібно було 7 великих і 16 малих літаків, а також близько 100 осіб льотного і наземного персоналу. Після звільнення всієї території України пропонувалось встановити регулярне авіапоштове сполучення між 15 її найбільшими містами. На жаль, тяжке воєнне становище і подальша окупація території УНР Червоною Ордою не дали можливості реалізувати проекти. В незалежній Україні спочатку в обіг ввели купонокарбованці, а в 1996 році гривню. На цій купюрі голова Центральної Ради Михайло Сергійович Грушевський. Ось таке коло історії. А як виготовити модель літака велетня, що перевозив по небу гроші для Української Республіки? На каналі Aviator в списку «Авіаційна майстерня» незабаром буде відео. Контакт є контакт від гвинта.